Вітаю в ефірі програма «Автограф». Налаштувавшись на хвилю цього гурту, одразу відчуваєш, серце починає битись швидше. А дослухавши трек до кінця, хочеться дізнатись про хлопців більше. Правдиві пісні з жартівливим підтекстом. Все це про гурт «OT VINTA».
Посіяла баба, посіяла баба конопель, посіяла баба, посіяла.
Гурт з Рівного «OT VINTA» – один з лідерів рокабілі сцени. У своїй творчості активно використовують український фольк. І саме через це назвали свій жанр виконання «украбілі». Історія гурту почалась у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, а вже через три роки колектив активно гастролює містами України.
Надривом гландів я прохриплю, що я тебе. А не фортить та не пре, що ж так стримує мене?
Запальні та божевільні своїм драйвом вони змусили танцювати прихильників у сусідній Польщі. Всидіти на місці цих невгамовних змусить хіба що суперклей, розлитий на стільці. Та й тут є кілька варіантів – або знімати штанці, або таки бігати зі стільцем. Весела вдача та щира патріотична душа зробили цих хлопців улюбленцями простих українців і не тільки. Сьогодні в студії програми «Автограф» лідер гурту «OT VINTA» Юрій Журавель та гітарист Віктор Пилипчук. Вітаю вас, хлопці, у Вінниці.
Привіт.
Ваша творчість е, тісно переплітається з подіями, які відбуваються в Україні, Революція Гідності, е, війна на Сході. Я знаю, частину своїх грошей від концертів ви віддаєте для бійців. З ким співпрацюєте, що вже вдалося зробити?
Ви маєте на увазі Вінниці?
Так.
Ну, сюди ми приїхали до наших давніх друзів, е, волонтерської такої асоціації, чи це просто, ну, Combat Bears, це бойові бджоли. Я думаю, що в Вінниці їх добре дуже знають. І е, їх знають по всій Україні, і тому знаємо їх ми. Е, і ми приїхали до них в гості, вони і влаштували тут концерт. Я навіть не, не, не знаю, паб називається Beer and, Beer and Blues, да? Бджоли і голубі, да? Виходить так. Е, і де, куди не, не сунься, крізь бджоли бойові. От. І дійсно, ми, крім того, що е, граємо на концертах там десь в зоні АТО і по всій Україні, от, то і допомагаємо фінансово.
Гітара для солдата, я знаю, була акція. Що це була за акція, розкажіть.
Була акція «Гітара для солдата». Ми збирали гітарки зі всієї України. Хто де міг, нам передавав, пересилав. Можливість була така, де в нас концерт люди приносили. Десь більше шістдесяти гітар ми завезли в зону АТО. І Ну, от хлопцям просто, просто віддавали гітарки від людей.
А чому виникала така ідея взагалі з гітарами?
І, е, бо перша була пропозиція, я знаю, що Юрія чи попросили, чи написали листа, е, хтось попросив із вояків.
Да, ми, да, ми просто грали, по-моєму, під Слов'янськом концерт, і хтось із, із хлопців казав, да, ми без гітари взагалі були, блін, пацани, от можна аби гітарку нам так.
І от... А ми тоді ще без... без да.
Ну, і, а коли ми зробили в Фейсбуці такий, можна сказати, кліч, що люди скидайте з гітарами, <laughs> то, чесно кажучи, їх було багато.
Багато.
І я так зрозумів, що цими гітарами хлопці не тільки грали, а й використовували їх, їх часто як зброю. Тобто от робили, ну, мабуть, сепаратистам іспанський воротник.
Авто для АТО також брали участь у цій акції.
Е, да?
Ну, так виходить, да.
Так, ну, чесно кажучи, да.
Ми е, після одної з поїздок в АТО ми е, побували в гостях у сімдесят другої бригади, і вони прохання від них поступило, ми кажемо, можливо, щось треба, бо можна з тилу щось зорганізувати. І було таке прохання зібрати кошти для е, джипіка, їм потрібен був транспорт. Е, наш козабастист особисто Володя Загінець цим, в принципі, займався разом е, з,
Лариса Полях, да?
да, з бойовими бджолки, бджілками вінницькими. Тут ваш майстер її ремонтував, доводив до ладу. В принципі, сюди сімдесят друга приїхала і забрали цей джипік. І дуже добре зустріли військового, який приїжджав в Вінницю. Ми заїжджали е, до школяриків, які дарували йому там малюночки, він бідний там і плакав. І все. Ми сподіваємося, що ці малюночки там хлопцям допомагають.
Розчулений був.
І... Але джипік телефонують, їздить, возить.
А у вас на Вінниччині теж так говорять, так от е, е, пестливо, так от джипік?
Ну, по-всякому говорять.
Тобто, справа в тому, що от я просто буквально, можна сказати, на, на днях ми там зібрали гроші, гроші на джипік, зараз уже там е, скоро танчик, один, другий, третій, потім ракетка.
По-всякому говорять. Ну, ви, ви розумієте, іноді на такому джипіку
Літачок.
І ворожка так помаленьку.
можна на війні. Скажіть, будь ласка, їхати на схід до, до хлопців на передову не страшно?
Е, соромно лишатися тут, перш за все. І цей сором, е, він, можна сказати, превалює над, над страхом, і в будь-якому випадку здорові лоби, які, чесно кажучи, теж можуть тримати зброю в руках, мають щось робити. Єдина штука, що крім того, що ми, ми здорові, ми ще й з головою, і творчість є, якби там не було, і наші пісні теж зброя. Я ще, крім того, малюю. І так думаю, що краще робити якісно те, що ти вмієш, і цим боротися, ніж бездарно десь там загинути От.
Ну, а коли побуваєш на Сході в АТО, то розумієш, що хлопці, які були там, повертаються назад, бо там себе відчуваєш спокійніше, там себе відчуваєш чоловіком в першу чергу. І вони повертаються, бо там побратими, і знають, для чого вони там. Ну,
Самі ви повістки не отримували?
Ще ні, поки що. Чекаємо. Ну, це, це, це таке відчуття, як якщо ви пам'ятаєте, як на Майдані. Поки ти вдома сидиш, ти дуже переймаєшся. З'являєшся на Майдані, от, ну, хто був, це, це, ці люди це зрозуміють. Зразу якось спокійніше. От, тобто, начебто тут і, і, і кулі летять, ти, ти бачиш, як е, е, гинуть твої друзі-побратими, але от коли ти робиш якусь там спільну справу, це набагато спокійніше.
а, а, а військові квиточки наші в військкоматі записані і передані, там лежать.
Да.
Можуть, можуть забрати.
Не знаю. Можуть.
Одну з ваших пісень, я знаю, люди активно використовують, коли роблять замальовки про війну. Це пісня «Попереду». Як ви до цього ставитесь?
Здорово, класно, хай, хай використовують. Справа в тому, що е, е, вперше ми цю пісню почули. Ну, я, я відверто скажу, що е, такої е, як це, щільної ротації гурту «OT VINTA» на каналах е, України немає. Тобто канали М один, М два, там О Т В і, і інша лабудень нас не, не крутить. А от, е, але саме, наскільки я пам'ятаю, це було от якраз дев'ятнадцятого числа, ми в метро піднімалися вверх і чули, як е, дівчата і хлопці, їдучи на Майдан, співали пісню, пісню «Попереду жахи шляхи».
Співали.
І в якийсь момент я зрозумів, що ну, це, це набагато круче, ніж якась там ротація.
Угу.
От.
Історія, я переб'ю вас, просто історія пісні виходить в тому, що вона написана дуже давно.
Ми зараз...
Багато хто думає, що вона написана лише в час Майдану. Дехто вважає, що вона написана в час АТО. Просто вона зараз досить актуальна, її використовують. І один батальйон навіть офіційно взяв дозвіл на використання пісні, і вони записали, що пісня «Попереду» – це їхній офіційний гімн. Так що, да.
Нічого собі. Ми зараз перервемося і невеличкий фрагмент кліпу.
Ворожа клята куля, ворожа клята куля, серце глибоко пірнула, серце глибоко пірнула, а мені то все байдуже, а мені то все байдуже, бо біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, хай як доля.
Дійсно, пісня, ви кажете, написана давно, але все ж таки, ну, перекликається от якраз з подіями на Сході. Це була якась інтуїція, передчуття?
Ми, ми, справа в тому, що, як казала Ліна Костенко, по-моєму, якщо ти українець, то рано чи пізно в тебе з Московією будуть проблеми. От, то ці слова пророчі, в будь-якому випадку мені здається, що кожен митець, він має бути трошки пророком, відчувати, що буде в майбутньому. От, Знову ж таки, пісня актуальна. Ну, справа в тому, що так, так, так само і пісні у нас є «Фортеця», пісні «Давно не гуляла сокира по вулицях міста Москва», «сімнадцять москалів». Вони написані е, задовго до подій Майдану і війни, але вони актуальні за, за, зараз як ніколи е, ну, під,
Давно.
Просто виходить, що ідея написання Юрій, як писав пісню, то е, була проблема в тому, що військові зазвичай, де ми там в казарму не приїжджаємо, вони співають марш е, або ще старі козацькі якісь пісні, або пісні радянського <laughs> виробництва, скажімо так.
підходять. В кращому. Да, в кращому випадку, да. Тобто було таке, що ми е, приїжджали десь, е, я не пам'ятаю, де, де, де це було, під, під Піска, да, військову частину, да, от ми, ми приїжджаємо, а хлопці якраз після того, після обстрілу градів, вони такі всі, всі понурі, і хтось з них бере гітару, і поки ми чекаємо, поки вони зберуться, хтось починає грати пісню, типа «Скорей би дембель, тра-та-та-та-та-та».
Військові частини частенько були до хлопців, де заїжджали.
Думаю, йо-моє, пацани, що ви співаєте? А ну давай сюди, щас. Ми їх збираємо.
Свою.
Тобто в будь-якому випадку е, це е, важка робота, і над, над цим ніколи, я так зрозумів, не задумувалась наша влада і держава взагалі. От. А виховання солдата – це велика штука. Тобто, на, на мою думку, одна, одна справа стріляти ворога, а, а, а друга справа гідно себе поводити і навіть в полоні.
Під час Революції Гідності ви виступали не лише на великих сценах, а й безпосередньо в тих місцях, де, де це все відбувалося. Е, чому такий порив був?
Е, ну, от, чесно кажучи, виходить теж, воно, воно все, що у нас отак, отак вийшло, таке відчуття, що на, на, на нами хтось там зверху керував і казав так: пацани, е, завтра, післязавтра буквально оця от ваша акустична програма потрібна буде. Тобто, от Вітя грає на маленькій такій гітарі, е, вона називається укулеле. Це гітарний викидень його називають так от. Е, і це гавайський інструмент. Я граю на банджо, Вова на казабасі, це такий от акустичний склад, тобто дійсно на, на великих сценах в електричному складі грати це одне, а так от грати в окопах або там, наприклад, на барикадах біля ка ем де а зовсім інша справа. Тобто ми зробили такий невеличкий, можна сказати, акустичний склад, підготували для цього окремий репертуар, який потім і вилився в альбом «Пілотка», яка, до речі, зараз є як ніколи актуальна дуже. От хлопці дуже люблять цей альбом. І дійсно можна сказати, що ми адаптували наші виступи під, під гру на, на таких от невеличких, там, для п'ятдесяти чоловік.
Так само акустично ми е, з бойовими бджолками в Вінниці восени збирали кошти для АТО. У вас біля вежі, якщо я не пам'ятаю, де вона там стоїть.
Да, от от вона
<laughs>
Да-да-да, є, є.
викрала, да.
І зараз невеличкий фрагмент того, як ви виступали, ми можемо побачити.
У вас все є.
Ого.
Набрело. Страхи не шкере-беребер. Наша струя, струя гедригам.
Гурняк.
Ага.
Де краще виступати і де легше вам виступати? На концертах, корпоративах чи на ось таких імпровізованих сценах?
Щоб я тільки не забувся це, це запитання. Справа в тому, що це от відео, воно унікальне, воно знято, до речі, Віктором Гурняком, який солдатом загинув в зоні АТО.
Занято.
Відомий е- журналіст, фотокореспондент. А яке б запитання було?
Де, де легше виступати і де не, не так хвилюєшся, чи навпаки хвилюєшся? На концертах, на корпоративах чи ось на таких імпровізованих сценах?
Тут класно, звичайно. На, на, на таких концертах зазвичай ми от, ну, це біля ка ем де а, наскільки я пам'ятаю, mm-hmm. да? Просто на ка ем де а стаєш, навколо збираються швиденько побратими, вони зразу підспівують. Це публіка, ну, така, я не знаю, дуже вдячна, вона зразу співає, підтримує тебе. От. Так, так само і в зоні АТО, коли ти граєш для бійців, вони і сміються, і плачуть, і...
І танцюють.
Да, і танцюють, та, <laughs> да, та, там, та, та, е, дуже прикольно. Але, ну, знову ж таки, в зоні АТО найважче працювати для так званої вати. От, е, там найважче. Тобто, коли ти працюєш для людей, які говорять «бандерва, валіть домой», от, або хтось там підходить вплотну до, до, до сцени і говорить: «Ти по-русски що-то спеть можеш?» Або там, наприклад, да, давай гимн Советского Союза, ты, блин, это, вы должны еще мне ответить за смерть моего брата.
Давай гімн Советского Союзу.
Тобто ти думаєш, ну, люди різні бувають, і та вата з голови, тобто, як би там не було, її витрушувати досить важко.
Угу. Ваша пісня шістнадцять тонн. Про що вона?
Е, Пісня, до речі, е, можна сказати, не наша. Це цій пісні вже більше, ніж сто років.
Угу.
А, ні, стоп, от, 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 через п'ятнадцять років і буде сто років. Е, е, написав її е, американський композитор і автор Енрі Форд. От, і текст, знову ж таки, переклад цієї пісні наполовину там зробив я, наполовину Сашко Лірник, відомий телеведучий, каскар. От, і він подав ідею зробити цю пісню, і можна сказати, що переклад майже слово в слово.
Підходить.
Тобто ця пісня на, на той момент була супротив того, що крім денної норми шістнадцять тонн для звичайного шахтаря, треба було ще прибрати після себе робоче місце.
Угу.
От, ну, наскільки я, я, я так пам'ятаю. От, і з'явилася ця пісня, от, вона була дійсно така потужна, е, робоча, протестантська, по, під, да, та, протестантська.
Як підтримка. Як під...
Е, Сашко Лірник її перевів з англійської мови, і ми дивимося, а вона актуальна і зараз.
У нас.
Звичайно, ми її зараз присвячуємо е, шахтарям Донбасу, шахтарям Волині, Галичини. От, Ну і дай Бог сили і здоров'я, і знову ж таки розуму в їхні голови, щоб вони добре розуміли свій вибір.
У нас невеличкий фрагмент кліпу є.
Господь чоловіка створив із землі, а з поту і крові клепав шахтарів. Шкіра, м'язи, кості – то тіло моє, а розуму не треба, якщо сила є. Шістнадцять тонн гриби і довби, все глибше під землю, все більше борги. Святий Петро не кличе, не буду я в раю, вугіллям завалило в шахті душу мою.
Коли створювався тільки гурт, ви думали, що будете популярними і будете гастролювати навіть за кордоном?
<laughs> Звичайно. Я, я, да, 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 як, як, як солдат не може мріяти, щоб він був генералом.
Кожен пацан, який бере гітару.
В будь-якому випадку я навіть знаю, що всі рокери, які, які грають типу андеграундний музон, да, такі от там, я впевнений, що кожен з них мріє стояти на сцені як Фредді Меркурі, от, і, і чекати, що в нього будуть дівчата кидати ліфони і труси. От, ми сподівалися на це, звичайно, от, але що буде така популярність крута, що на Вінницькому телебаченні зроблять нарешті класну програму і буде адекватна ведуча питати питання по темі, це взагалі <laughs> просто супер. Чесно кажучи, ну, от Віктор не дасть мені збрехати, дуже бувають такі класні моменти, коли ти приходиш на телебачення, а там повний тупняк, який, а чому ваш гурт називається «От Вінта», а що таке?
Почекай, може, ще не запитали.
Я, я ще можу і запитати, я можу запитати.
Да?
Але я все ж таки хотіла б, е, і наші глядачі, напевно, якийсь курйоз, от який відбувається на концертах, вони в будь-якому випадку відбуваються. Щось таке найсмішніше, що відбулося?
Ну, чесно кажучи, я відверто скажу, я, я чемпіон по влазанню в такі от в дупи, такі от, можна сказати. Курйозів вистачає. Ну, такі ситуації, коли ти себе відчуваєш дуже-дуже незручно. От, у мене була ситуація в Сумах.
Угу.
В Сумах губернатор був, губернатор від партії регіонів, звичайно, Юрій Чмирь.
Був.
От Юрій, а прізвище Чмирь. Нічого смішного, це серйозно, да.
Я, я не сміюсь.
Да, людина серйозна, от, Юрій Чмир. І я от пам'ятаю, що я виходжу на сцену, і, і мені ведучий концерту говорить, що, значить так, дивіться, хлопці, ви граєте там п'ять пісень, а потім виходить наш губернатор. Я, я скажу пару слів тобі там, та-та-та-та-та, от, е, і, і, і він скаже пару слов, що от, гурт «От Вінта» приїхав сюди, а там якийсь ще ка ве ен, купа молоді, народу збирається. А він прогресивний досить, він якісь там автогонки навіть проходить, якісь там сафарі, всі діла. Класний чувак, тобто нормально. А є такий так, Юрій Чмир. Тільки на сцені думаю, нічого не говорить от в цю сторону, все нормально. Все, так, не чмир, не чмир, ні, ніяких, хорошо, нормально. І тут, виходить, я вже чекаю, що, ну от вже, вже п'ята пісня, тут хопа, ведучий виходить на третій пісні. Блін, думаю, раз. Планка, звичайно, збивається.
І він е, виходить і говорить: е, Юр, привіт, зараз прийде наш губернатор, ви з ним спілкувалися півдня, як тобі він? І я такий, блін, класно, знову ж таки, класна людина, прогресивний чувак. Е, звати його теж Юрко, а Юрко просто не може бути чмирьом. <laughs> Йолки-моталки. І народ, а-а-а, класно, тут він не ходить.
Посміялися.
<laughs> Да.
Скажіть, будь ласка, ну я знаю, творчі люди, вони творчі у всьому. І я знаю, ви зробили навіть мультик, я хочу, щоб наші глядачі його подивилися.
Важким був бій. Ніяк не могли наші підбити ворожий танк.
Ніч, яка місячна зоряна ясна.
Задумали взяти ворогів хитрістю. Вночі тихенько навідались у ворожий табір. А ворог хе-хе, спить.
Наші хлопці на війні, а дівки на виданні. Гей, гей, не біда, зачекай, молода, хай ще трошки підросте, за героя віддасте. Вода, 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 вода. Слава Україні! Героям слава!
Чого ще чекати шанувальникам вашої творчості?
Е, ну, знову ж таки, ви почули тут пісеньку «Наші хлопці на війні». Е, зараз ми будемо готувати на е, вже яку двісті першу річницю Тараса Григоровича Шевченко, Шевченка кліп на пісню «Кохайтеся чорноброві та не з москалями». До речі, рекомендація.
Добре.
От, е, і, а після цього е, я, я ще хочу, я, я вже давно це планую і давно над цим працюю. Хочеться зробити мультфільм, можна сказати, це такий кліп, мультфільм е, чи фільм буде, там буде поєднано все. У нас є пісня «Балада про сіль». От, і хочеться такий зробити сюжетний, повно, повномасштабну таку класну роботу. І зараз якраз от на, на, на цю пісеньку, яка звучала в цьому мультику, е, «Наші хлопці на війні», ми теж готуємо кліп. І, скоріше всього, що будемо працювати з Іваном Яснієм, який е, зробив чудовий кліп про добровольців Божої чоти. Тобто він своїм другом бігали з гопрошками в аеропорту і знімали справжні бої.
Знімали. Що можете побажати вінничанам наостанок?
Давайте перше.
Миру вам, вінничани. Дай Боже, щоб війна закінчилась чим поскоріше.
Да, саме головне – це е, мирного неба над головою, а вінничани народ потужний, нас особисто дуже багато що пов'язує з Вінницею. Я пам'ятаю, що я е, тричі в Вінниці приймав участь в обласних олімпіадах е, по математиці і по фізиці. От, і ще я коли був дитинкою. Е, от, е, Все буде в шоколаді.
Це була програма «Автограф» і гості студії гурт «OT VINTA». Дістатись до зірок легко. Головне вмикати телеканал «ВІТА».